Привіт усім! Сьогодні я хочу разом з вами розпакувати ось таку величезну, <laughs> майже не влазить в кадр, величезну посилку від Sinsay. Це знову буде дитячий одяг, дуже багато тут всього, величезне замовлення на дві з половиною тисячі, але тут е, дуже багато знижок, тому що був розпродаж крутезний. І хоча минуле відео з дитячим одягом, чесно кажучи, не дуже то й подивилася, там всього-навсього двісті переглядів, але, як бачите, це мене все одно не зупинило, і я знову знімаю. І давайте разом з вами подивимося, що ж я замовила. Можливо, це відео буде для, для когось цікавим та інформативним. Також буду називати ціни, за які я придбала ці товари. Ще нічого я сама не роздивлялася, ще цінники, бірки, нічого не знімала. По-перше, абсолютно, так знаєте, неочікувано я вирішила закинути, закинути в кошик ось таку курточку дитячу. Ну, звісно, тут сьогодні все дитяче буде. Зі всіма знижками вона коштувала всього сто шістдесят сім гривень, хоча до цього, хоча до цього, звісно ж, вона була набагато дорожча. Але коли у Сінсей розпродаж, то дійсно можна дуже вигідно придбати речі. Ось така курточка рожевого кольору з квітами. Ця бірка постійно всюди липне. І вона виявилась двохсторонньою, тобто можна її вивернути, і вона буде от така в квіточку. Це тканина, знаєте, така плащівка, осіння курточка, досить таки гарненька, приємна, тоненька і якраз таки підійде на теплу осінь, на дощ, якось так. І за сто шістдесят сім гривень це, звісно, дуже круто. Поки що мені подобається якість. Ось такий набір. Здається, він вийшов всього сто п'ятдесят три гривні. Тут у нас дві речі. До речі, на вішаку це все прийшло. По-перше, це ось такий гарненький для дівчинки пісочник внизу на кнопочках з міні-маусом. А друга річ, яка тут в комплекті, це ось такий ромпер. Ніжки відкриті, ручки відкриті, на кнопочках. Ось такий гарненький і, на перший погляд, досить такий якісний набір, тому не змогла встояти, захотіла придбати. Так, наступне, що в мене тут є. Ага, це ось такий набір а, штанців. А, одні ось такі полосаті, фіолетові з м'ятним кольором. Тут на резинці, досить таки зручно. А другі в комплекті ось такі фіолетові.
Також досить такі а, практичні, гарненькі штанці, зайвими точно не будуть. Такі штани а, коштували сімдесят шість гривень за дві, тобто за ось цей набір. Уявіть, які знижки, сімдесят шість гривень. Так, наступне, що в мене тут є з такого цікавого. Ага, ось також цікаво, і, до речі, теж на вішаку приїхало. Ось такі також два пісочника. З, що це у нас, щенячий патруль, мабуть, звідти оці собачки, тому що я не дуже в курсі. Ось такий врубчик, пісочник рожевий, досить таки гарний, тут також на кнопочках. І другий ось такий, також цією собачкою. Дуже класний набір. Paw Patrol. <laughs> Ось такий фірмовий, дуже гарненький і стильний. Також коштувало це все дуже приємно, сто вісімнадцять гривень за дві штучки. Ось так. Поки що я дуже задоволена, ця посилка прям така цікава і виявилась дуже вигідною. Проте все одно для того, щоб отримати ці знижки, потрібно було придбати товари без знижок на п'ятсот гривень. Власне, це я і зробила, тому тут не всі товари в мене зі знижками, деякі по повній вартості. Але все одно досить таки бюджетно. Далі, також замовила ось такий набір. Тут у нас, як бачите, футболочка з левом. І також до неї ось такі шортики. Шортики, ніби, знаєте, такі як вафельні. Цікавий такий гарненький набір на літо. Ось такі тут, ось така резиночка. Досить таки гарненький має бути. Коштував він, зараз знайду, сімдесят шість гривень. Точно так само, як і минулий набір. Так, наступне, що вам покажу, це угу, ось цей боді я придбала без знижок, тому що це нова колекція. Ось такий от боді з Мінні Маусом, з цією Дейзі, так, качечкою ще з дитинства свого. Пам'ятаю цих персонажів. <laughs> Так, як я вже сказала, цей боді був без знижок, сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий. Ну, він, ем, не скажу, що такий прям тоненький, але просвічує. Але тканина, ну не знаю, начебто щільна.
Поки що непогано, побачимо, як буде у носінні. Та далі ось така от, як це називають, зіпка. <laughs> Кофтинка, світшот на замочку, такий навіть трошки патріотичний, жовто-блакитний. Це з парком юрського періоду колекція. Тут є капюшон, досить таки цікавий, дивіться, як динозаврик. <laughs> На замочку. Замочок тут у нас закривається, щоб все було безпечно. Досить таки гарна кофтинка, світшотик. Для, та, в принципі, для дівчинки, для хлопчика підійде, думаю, <laughs> для будь-кого. Худі Jurassic World дев'яносто гривень. дев'яносто гривень коштувало це, як це називають, худі. Як тільки не називають. Олімпійка, худі, світшот, зіпка. Хто як хоче, так і називає. Так, наступне. Дуже гарні ось такі боді з нової колекції. Також були придбані без знижок. Без знижок, а саме за сто шістдесят дев'ять гривень за дві штучки. Ось такі от боді. Перший ось такий фіолетовий з єдиноріжками. І другий ось такий рожевий Magic. Це я взяла розмір дев'яносто два. Зараз донька носить вісімдесят шість, тому я взяла трошечки наперед дев'яносто другий розмір. От, а сину е, брала вісімдесятий, вісімдесят шостий, також наперед, бо зараз він ще поки що носить сімдесят чотири, переходить на вісімдесят вже. Так, наступне, що в мене тут є, побачила ще ось такий боді. Боді-сукня, скажімо так. Ем, ну, літня, звісно, також дев'яносто другий розмір, досить таки широке воно, що дуже добре. Не буду нічого тиснути. сорок вісім гривень мені <laughs> обійшлося це боді. Взагалі дуже круто. Тут позаду є ось такі кнопочки, тобто все розстібається, як і ось тут, а, як і ось тут знизу. Бачите, тут також все досить таки зручно і прикольно. <laughs> З жирафіками. Так, наступне. Угу, ще одне боді. Я взагалі дуже люблю боді. Ну, це просто дуже зручно. Це я взяла для сина вісімдесятий розмір на осінь. Ось таке боді з Вінні-Пухом. Досить таки мінімалістичне. Це також нова колекція, але була знижка. А, воно коштувало також сорок вісім гривень. Таке абсолютно мінімалістичне, бежевого кольору. Для хлопчика ідеально підійде.
Так, що в нас тут ще? Ага, ще в мене тут з нової колекції також було придбано без знижок. Знову зараз чомусь став в моді не тільки ті всі Мікі Мауси, парк юрського періоду, щенячі патрулі. Зараз знову в моді чомусь став Стіч. Я ще дивилася в дитинстві цей мультик, ці мультики, їх там декілька, чомусь зараз це знову стало популярним, я не розумію, чому так багато дитячого одягу роблять це з Стічем. І от вийшла також у Сінсей така колекція. В мене був вибір придбати світшот, дуже там такий гарний, також бежевий, з, з рюшиками, або боді. Я все-таки обрала зручність, тому що боді, я точно впевнена, ми будемо активно носити, а от світшот, ну так, іноді одягати кудись, так? А боді це більш все-таки, більш для нас, більш практично. Тому придбала ось такий боді з стічем. Боді коштувало сто двадцять дев'ять гривень, як я вже сказала, без знижки. Нова колекція. І до нього я також взяла ось такі штанці-джогери на резинці, досить такі зручні, також зі стічем. Дуже це все якісно. До речі, бачила в Тіктоці на прямих ефірах ем, одну жінку, яка продає оці, оцей весь одяг, костюми, і бачила, там в неї висить ось цей костюм з стічем, ось ці штанці. І світшот також, не боді, як у мене, а саме світшот. Воно продається все окремо, але вона в ефірі каже, що це костюм продає тільки разом і продає просто там за п'ятсот чи шістсот гривень. Здається, п'ятсот, там плюс-мінус. Ну, коротше, купується все на Сінсей за сто, скільки там, сто шістдесят дев'ять, да? І потім перепродає, звісно, дорожче це все. Ну, хто не знає про Сінсей, той купує у неї, звісно. Ну, а хто знає, як я, той все придбав на Сінсей, це все набагато дешевше, а не в когось з рук. Так, штани ці коштували також сто двадцять дев'ять гривень, як і боді, а світшот сто шістдесят дев'ять коштує з цієї колекції. Так, наступне, ага, також дуже цікава ще одна кофтинка, ще одна така зіпка з Снупі. Ще один давно забутий, ну не те, що забутий, але ще один дуже такий старий персонаж, також з мого дитинства. Чомусь зараз ці всі персонажі знов стають популярними, дуже багато одягу з ними роблять. Ось такий, що тут у нас? Peanuts написано.
Арахіс, ось такий тут у нас Снупі. Це вісімдесятий розмір, взяла сину на осінь. І е, це худі коштувало дев'яносто гривень, так само, як те з парком юрського періоду. І до нього я побачила ось такі штанці, що прям вийшов такий от костюм, комплект. Ось такі штанці, також джогери на резинці з утяжкою, також зі Снупі. Я думаю, це все разом також буде дуже прикольно комбінуватися і виглядати дійсно як справжній костюм. А штанішки коштували п'ятдесят п'ять гривень. Просто чудово. Так, це ще не все, в мене тут ще дуже багато всього, тому готуйтесь. <laughs> Готуйтесь до цікавих речей. Наступне це ось такі штани. Поки що не знаю, кому вони дістануться, чи сину, чи доньці. Сину ще треба до них рости, а дочка вже зараз носить цей розмір вісімдесят шостий. Ось такі штанці тут у нас з лимончиком жовтого кольору і також ось такі сірі джогери. Це все у нас комплект, вони продаються разом. Досить такі якісні штанці, я вам скажу, такі плотненькі, щільненькі. Вони коштували також сімдесят шість гривень за дві, тому чому би ні? Так, ага, ось такий також у нас ромпер, нібито якийсь велюровий, з нової колекції також взяла сину. Він на блискавці, донизу розстібається. Я, якщо чесно, коли замовляла, думала, це більш якийсь такий осінній комбінезон, але ні, це звичайний ромпер, який можна просто носити вдома, навіть спати в ньому. Досить таки якісний, але він справді тоненький. І на нього була знижка тоді, не дивлячись на те, що він з нової колекції, він коштував сто чотири гривні. Дуже-дуже-дуже круто. Одягла дітей по повній. <laughs> Так, далі ось такі у нас тут легінси, в рубчик, ось такі тоненькі. Двоє тут штучок, ось такі зелені чи м'ятні і в квіточку. Такі легінси я взяла також, щоб були трошки, знаєте, такі довші, дев'яносто другий розмір. Це в нас були вони також сімдесят шість гривень за дві штучки. Так, угу. Наступне, що вам хочу показати, тут буде дуже цікава історія, тому що це ось такий комплект з трьох поки що незрозумілих речей.
Ем, взяла дев'яносто другий розмір. І що ви думаєте? Я вже потім прочитала відгуки, і це дійсно не тільки в мене так. По-перше, сюди входить боді, яке вже на перший погляд видно, що якесь дуже маленьке. Мені здається, це воно зараз підійде сину, який носить сімдесят четвертий розмір. Хоча це дев'яносто два. Воно виявилося якесь дуже маленьке. Я не розумію, що це таке, це брак чи що. Далі сюди входить отака панама, яка неймовірно величезна. Вона явно на дев'яносто другий розмір. І ще сюди входять ось такі штанці. Це якась така тканина, нагадує льон якийсь, така, знаєте, нібито дихаюча для, для літа. І ось такі штани, вони явно такі великі теж, широкі, це явно також дев'яносто другий розмір. А от що з боді, чому? Так, це все треба буде розрізати, вони дуже зручно. Отак зробимо все. <laughs> А от чому боді таке маленьке? Це не дев'яносто два явно. Тому, знаєте, трошки так надурили нас Сінсей. І вже потім я читала відгуки, що це дійсно у всіх так, те все велике, а і не тільки в цьому розмірі, а всі розміри такі. Ну, цей комплект він коштував сто чотири гривні за три ці речі, тому вигідно. Але якщо, якщо я б його купувала по повній вартості, то ну, куди, куди б я діла боді, він би був уже маленький. Це дуже дивно. Так, наступне, що в мене тут ще є? Ще декілька речей. Ага, ось такі а, ромпери мінімалістичні, досить таки. Ось такі, в кадр вони не влазять. М'ятного кольору, відкрита ручка, ніжка. До речі, тут так придумано, що можна це все підкочувати або подовжувати. Тобто має вистачити на довше цього одягу. Те ж саме і з рукавчиком. Перший ось такий зелений, а другий ось такого синього кольору. Ну, більш такий а, хлопчачий, так? І ось такі два а, ромпери коштували, зараз вам скажу, сто вісімнадцять гривень за дві штучки. І що, що в мене тут ще лишилося? Ага, ще дві речі, а саме двоє штанців. По-перше, ось такі штани також вирішила закинути в кошик, тому що вони зі знижкою обійшлися всього тридцять чотири гривні, здається, так. Ось такі лимонні, дуже яскраві штанці, шаровари, джогери, як їх там ще називають. І ось такі штанці, це вже такі теплі, теплі, тому що тут у нас всередині, типу, як такий начіс, байка. Теплі штанці вже на зиму, вони коштували шістдесят дев'ять гривень.
Ось такі також з утяжечкою на резинці. І ще по повній вартості за сто шістдесят дев'ять гривень я придбала ось такі капці, кедики для сина з їжачком. Взяла розмір дев'ятнадцять двадцять. Побачимо, чи підійдуть вони, чи ні, чи не будуть вони величенькі. Брала на осінь, то може на осінь вже підійдуть, бо поки що виглядають досить таки великими. <laughs> Але дивилася на а, довжину, тому не знаю, орієнтувалась так. Ось такі, на перший погляд, дуже гарненькі за сто шістдесят дев'ять гривень. Фух, ну що ж, це все, це все. В мене тут порожній пакет. <laughs> Ось таке в мене було замовлення, як я вважаю, дуже вдале, дуже круті знижки. Дуже багато тепер маю гарного одягу для своїх дітей. Діліться обов'язково в коментарях, чи замовляєте ви щось в Сінсей, або купуєте, можливо, в магазинах, як вам цей одяг, подобається чи ні. Можливо, також останнім часом замовляли щось на розпродажі. І дякую вам за перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей!